Всім добрий вечір. Сижу я сьогодні у своїх дівчат в гостях. У мене тут пеньочок є. Сіла і сижу. Сьогодні у нас був прикорм поросятам. Може, вони там їли біля мами, я не бачила, але сьогодні я вже в наглу поставила їм їсти, води, і мене дуже порадувало. Вони всі понаїдалися, напилися води, он, сплять. Так. <laughs> Вот Валюха. Молодець, умничка. Тоже вечеряє. Глорія. Я її не знаю, як назвати. Я вже якось підбираю, як, як і згадала мультик «Мадагаскар», і там бігемотиха була. Звали її Глорія. Така товстенька вона була, красивенька. От назву її Глорією. Так і буде. Та? Будеш в мене Глорія. Красива, да. Ага. <laughs> Дашка теж, дивіться, як нівроку поправилася дівка. Бачите, от була черешнею, не росла, не йшла мені в ход. Перезвала, назвала її Дашкою. Все, дівка йде в ход. Як корабль назовеш, так і попливеш, так? Робиться. Ну, вона на мене похожа, мала і кругла. <laughs> Та? І дуже криклива. Я криклива, і вона. Вся у мене. Ну, кажу. Животні похожі на своїх хазяїв. Валюха молодець, їсть. Туалет у неї отам тепер вона сюди ходить. Завтра поприбираю. Там в неї вона спить або лягає тако туди дупою, мордою закриває вход поросятам, щоб вони не ходили. І так віддихають. О. Зараз я піду до Люськи, провірю, як вона там з тими своїми. Люськині вже молодці, такі матьорі поросята, вони, ну, в їх і більше. І в мене ж проблема була, в Люськи заднє вим'я було напухше. Я все думала, що це мастит, чи що в неї там один сосок такий. Але бачу, сьогодні ні, вона вивернула е, вим'я, лягла, кормила, я попала на кормлення поросята, тягали її за ту сторону і за той сосок. Так що все добре, це просто вона так молока туди наливає. От. Е, позавчора у нас була проглистовка. Дівчата ці тройня, троє ці моїх глистогонилися. Е, Дашка, Глорія і Райка. Все. А, що ще? Все, кролів убрали. Кролів вже нема. І поки не хочу кролями займатися. Ну, їх в баню. Бачите, як вона підтягнулася?
Дівка вже така ні в року стає. А була така маленька, ми ж її як привезли, то взагалі була мишеня. Господи, думала, що з неї буде з тої свині. Але нічого, і ще добре, друзі, що є сухий корм, Б М В Д і вода в доступі. Все. Це для них красота. Завтра я до них прийду в часов десять, в одинадцять дня. Ну, я собі з вечора насипаю в них, постійно є корма, постійно вода. Мені не треба бігати з самого рання, голову ламати. Ой. У нас така погода. Бачите? О, все, закрились. Йдемте ще. <laughs> Ще йдемте сюди. Ще би дав Бог, щоб ця війна клята кінчилася і було б добре. Ой. Ну чого ти, Сонь, сиди. І так ніхіра не бачу. О. Ага, я попала на годування. <laughs> Все, ти їх кормила, да? То мама прийшла. Райка, поздоровкайся. Райка теж проглистогонилася. О, і вже все хорошо. <laughs> Ой, злякав мене Васька. Думаю, що так тихенько? Я думала, ти вже до хати десь пішов. Все. Отакі вже босяки у неї. Бачите, вже теж їдять. Ми вже воду їм поставили, п'ють, бо е, все добре. Для свиноматок ідеальні клітки, корита тільки високо, поросята не достають. Але теж не проблема, ми ставимо поки це все віддільно. Вони зараз ще не тільки дві біля мами і підуть і в свій сарайчик. Сарайчик ми вже почали їм підготовлювати. Да, Люся, що ти так внимательно слухаєш? Мамина принцеса така. Ти моя принцеса. В них вже все підготовлюється. Все робиться, як має бути. І вона постійно воду п'є. От дивлюся, постійно майже. Ну і поросята ні в року такі, як качани добрі бігають у неї. Ну, подивлюсь, хай ну відлучу порося, тоді буду займатися нею, придивлюсь добре. Я ж думала, в неї мастит чи що, не дай Бог, взявся. А в неї там сосок один задній, напухший трохи. Але ні, все добре, то вона наливає молока в нього так. Поняли? Все, наїлись, напились. І можна спати. Соломи туди накидали собі. Молодці. Угу.
<laughs> Отакі. Такі товстучки. Вони, бачите, які товстенькі робляться. А ще, ще неділі дві їм біля мами сидіти. І ще недільку сидіти одільно, а тоді ми підемо аж десь в продажу. <laughs> Так що будуть гарні поросята. Продавати буду п'ять тисяч пара. Кому треба, можете вже замовляти. В мене є сім кабанчиків всього разом і, і десять дівчат. Да. сім кабанчиків і десять дівчат. Так що, кому треба, можете замовляти. Ці вже поросята вже і другу прививку получили желізом. Так що ми вже герої. Оп, оп. Ой, кабанчик в неї тут взагалі хороший. Я його назвала Тайсон. Він взагалі мені, це він воно. Він такий матьорий, такий, якби хто би взяв би його собі на хазяїна, була би красота. <laughs> Вона велика така тьотя, не маленька. І сам кабанчик теж не маленький. Він родився, він найбільший був, пам'ятаю, б'ються вже, вже б'ються. Що, їж, їж. Їж, їж, моя красота, моя принцеса. <laughs> О. Отак. <laughs> Є питають, для чого їм обрізувати хвости. Хвости обрізуються для того, щоб уникнути канібалізм. І щоб не менша була вероятність некрозу. Це така болячка на хвостиках вона береться. І так як у мене маленькі клітки, маленьке приміщення, канібалізм бо може бути із ста сімдесяти відсотків. Щоб його не було просто, я зразу себе обезопасюю. Обрізала хвостики, і вони не тягають один одного, і все добре. Поняли? О. Отак. А така красота, а така красота. Я моя коза, Альонка, ти прийшла? Ти прийшла до нас, кози, да? Да? <laughs> Я моя, дивися на яка. А татуськи тра-та-та, тра-та-та. <laughs> Тра-та-та. Люсечка, ти їх закриваєш. А та-та. А та-тульки тра-та-та, тра-та-тульки тра-та-та. А, ой так, ой така свинота мала, свинота мала. <laughs> Отак, отак. <laughs> Класні, да? Тьфу на вас, паршиві, тільки не бийтеся, е! Тайсон! Тайсон, зараз виріжу яйця наперед. Сама. <laughs> М, Отак. Ой, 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 ой. Що це таке було? Що ти злякалася? А? Що? О, щас, каже, я розберуся. Тайсон, вона ж сестричка твоя, ти б'єшся з нею. <laughs> Воно він. Оп, погнав, погнав. О, о, о він, о. Я тебе, каже, зловив, зловив. Ага. Вона дає йому, за вуха тягає. <laughs> Так що так. Малявки тепер починають їсти зерно. О, і буде добре, вони будуть набирати гарну вагу, і свиноматки буде легше. Що?
Сіно гризе стало мале.
Вона гризе і вони. Вони ж все роблять так, як вона. Поняв? Все, все вчаться від свиноматки. Що це таке? Ой-ой, що це таке? Що це за свині у мене тут такі вредні? <laughs> А-а. Так що все, кому треба, п'ять тисяч пара. <laughs> Отак. Завтра почищу них. Так, тут, да, Васько?
Угу.
Надо свиноматок позабирати. І там трохи вже теж в неї треба. І позавчора чистились.
Гризе.
<laughs> А, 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 вертольот. А то стіну обгризає. Що? Що? Босота мала. <laughs> Що таке? А? Що? Мої кучки малі. Мої кучки, кучки, кучки. Тайсон, Тайсон. Ти вообще класнючий, я не можу з тебе. О, все. <laughs> Пішла я до хати. А вас, друзі, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Оп.
Я вже роблю.
Як ті крякалки бігають малі. Вона їдалися, поняв? А, а, сраку почухало і пішло. Наїлися, напилися, ти все. І вона їх допіру ще й цицькою годувала. Бо я зайшла, вони якраз їли. Тепло. В дупи не холодно і можна ганяти. <laughs>